Тобі подобається? Доць.
Поліні 2,5 роки. Вона сьогодні одна з наймолодших маріупольців, які прийшли поїздити на конях до кінно-спортивного клубу Івано-Франківська. Організували безкоштовну екскурсію працівники центру "Я Маріуполь", який минулого тижня відкрили в Івано-Франківську. Осідлала коня за кличкою Ідол і старша сестра Поліни Калерія. Але злазити з сідла дівчина злякалася, хоча на коні їздить не вперше.
Ну я держу тебя, ну.
Матір дівчат Марія Мащеріна розповідає, її діти відвідують декілька гуртків в Івано-Франківську. Сьогодні вирішили прийти на екскурсію до кінно-спортивного центру.
Звісно, стало цікаво спілкування з конями, з природою, подивитися, як що до чого, як за конями доглядають, дітей покатати. Сподобалося, багато вражень, ще хочемо піти на майданчик погуляти. Так, доня?
Відчути себе вершником отримали змогу діти різного віку та дорослі. Враженнями від кінної прогулянки ділиться 14-річний Тимур.
Коли їдеш, хитаєшся сильно. Катався ще у своєму городі. Отак от вперше. На великому, так, на маленькому катався.
Також переселенцям з Маріуполя показали стайні, де тримають коней та інших тварин, які є на території. За словами речниці центру "Я Маріуполь" Олени Калайтан, це одна з декількох екскурсій, які тут планують. Окрім того, діти переселенців з Маріуполя мають змогу ходити і на інші гуртки чи екскурсії. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.